400 ракет різних типів, понад 600 шахедів і 3000 авіабомб Росія використала проти України лише за березень 24-го року, заявив президент України Володимир Зеленський. Врятувати життя українців та убезпечити міста можуть надійні системи ППО. "Петріоти" в руках українців довели, що всі форми російського терору можуть програти. І це потрібно. Потрібно для нашого Харкова та всіх інших міст і громад, чиє життя зараз під російськими ударами, наголосив Зеленський.
Росія підступно обстрілює Харків. Держава-терорист атакує місто дронами, керованими авіабомбами та ракетами С-300. Енергетична інфраструктура повністю розбита. ТЕЦ, трансформаторні підстанції. Місто потерпає від блекаутів, у людей немає водопостачання, зупинився електротранспорт та метро. Росія продовжує воювати проти звичайних людей. Через обстріли понад 100 тисяч харків'ян втратили житло. Школи, університети, дитячі садки, кафе, магазини – все розтрощено ударами. Харків'яни роблять усе, щоб зберегти нормальне життя і своє місто. У Харкові навіть відкрили школу в метро під землею, бо тільки так діти можуть бути надійно захищені від російського терору. Вони потребують реального та повного захисту. "Петріоти" та інші системи ППО зможуть надати цей захист. Міжнародні партнери мають ці системи, і весь світ знає, що вони допоможуть врятувати життя.
Путін ніколи не зможе підкорити Україну та захопити Київ. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен зазначив, що вони ніколи не допустять такого сценарію. При цьому він додав, що ще на початку повномасштабного вторгнення у Вашингтоні допускали ймовірність падіння Києва, але зараз Сполучені Штати впевнені, що цього не станеться. Крім того, Блінкен додав, що США пообіцяли Україні, що столиця ніколи не потрапить до рук Путіна.
Цього не станеться, це не відбувається і зараз. На початку російської агресії 2022 року ми думали, що є така ймовірність, що Київ впаде, але завдяки неймовірному опору українського народу, а також завдяки підтримці бажання Путіна завоювати всю країну, стерти її з карти, зробити її частиною Росії, не було здійснено і не буде.
Байден особисто застеріг Сі Цзіньпіна від підтримки Росії. Лідер Сполучених Штатів та лідер Китаю поговорили по телефону. Розмова відбулася вперше після особистої зустрічі у Каліфорнії в листопаді минулого року. За словами координатора Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, двоє лідерів провели конструктивну дискусію з низки тем, і вона була відвертою та тривала 1 годину 45 хвилин. Сторони обговорили двосторонні, регіональні та глобальні питання. Йшлося, зокрема, про боротьбу з наркотиками, підтримання постійного військового зв'язку, загрози штучного інтелекту, ситуації в Індо-Тихоокеанському регіоні, а також про війну Росії проти України.
Зокрема, як повідомляє Нью-Йорк Таймс, Байден хотів наголосити Сі Цзіньпіну, що Китай не повинен продовжувати допомагати Росії відновлювати її військово-промислову базу. Однак головною метою і розмовою лідерів стала тема Тайваню. Байден заявив Сі Цзіньпіну про прихильність до принципу одного Китаю, підкреслив важливість миру в Тайванській протоці, заявив Білий дім. А Сі Цзіньпін заявив Байдену, що питання Тайваню – це червона лінія у відносинах Китаю та США, і Пекін не закриватиме очі на зовнішню підтримку його незалежності. Призов з 25, повторний медогляд обмежено придатних та електронний реєстр військовозобов'язаних. Президент України Володимир Зеленський підписав низку мобілізаційних законів. Згідно з ними, призовний вік зменшили на 2 роки. Міноборони отримає дані з держреєстрів про громадян віком від 18 до 60 років. У міністерстві зазначили, що в цьому законі немає жодного положення щодо електронного вручення повісток. Ну а обмежено придатних в Україні більше не буде. Натомість залишаються лише два стани – придатний та непридатний. Тож ті, хто раніше мав статус обмежено придатний, повинні пройти медичний огляд повторно.